Шановні колеги депутати, шановні присутні, Сколівська міська рада восьмого скликання налічує в своєму складі 26 депутатів, вже зареєструвалося 17. Пропоную 67-му сесію Сколівської міської ради вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В роботі нашої сесії беруть участь старости наших населених пунктів. Для роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію наступних депутатів. Калинів Василь, Оксана Яремко, Безушко Віра. Голосуємо, хто за. Проти? Утримались. 17 за, дякую. Шановні колеги, на розгляд 67-ї сесії пропонується наступний порядок денний. Про порядок денний 67-ї сесії 8-го скликання Сколівської міської ради, про розгляд прогнозу міського бюджету Сколівської міської територіальної громади на 26-28 роки, про затвердження звіту про виконання міського бюджету за січень вересень 25 року, про уточнення обсягу міського бюджету на 25 рік, про уточнення обсягу споживання енергоносіїв у матеріальних показниках на 25 рік, про затвердження договору про міжбюджетний трансфер субвенцій, про виділення коштів обласного бюджету Львівської області, про виділення коштів районному бюджету Стрийського району, про затвердження рішення виконавчого комітету Сколівської міської ради з питань бюджету, про внесення змін до програми фінансово-матеріальної підтримки підрозділів Збройних сил Сил безпеки України, здійснення заходів та робіт з територіальної оборони, здійснення заходів та робіт з мобілізаційної підготовки місцевого значення, підвищення рівня безпеки громадян на території Сколівської міської ради в умовах воєнного стану на 25 рік. Внесення змін до програми вшанування та увічнення пам'яті загиблих захисників і захисниць, які брали участь в захисті територіальної цілісності та державного суверенітету України на 25 рік. Внесення змін до програми проведення інвентаризації земель комунальної власності та здійснення заходів із землеустрою на території Сколівської міської ради на 25 рік. Внесення змін до програми підтримки обдарованих і талановитих дітей, дітей з малозабезпечених сімей, дітей з числа сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах у 2025 році. Внесення змін до програми «Наставники, які надихають» у 2025 році. Внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту на 25 рік. Внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування, організації та проведення протокольних соціально-культурних заходів Сколівської міської ради у 2025 році. Внесення змін до програми фінансової підтримки комунального комерційного підприємства «Сколівська центральна лікарня міської ради» на 25 рік. Внесення змін до програми профілактики та лікування стоматологічних захворювань у дітей окремих категорій дорослого населення, які проживають на території Сколівської міської ради, та військовослужбовців, які проходять військову службу на території громади на 25 рік. Внесення змін до програми соціального захисту населення міської ради на 25 рік. Затвердження рішення виконавчого комітету міської ради про надання соціальних пільг. Далі надання матеріальних допомог. Значить, три проекти рішень про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Сколівської міської ради з нагоди досягнення ними ювілейних дат з дня народження 80, 85, 90, 95, 100 і більше років. Про визначення права Демки Наталії Вікторівни на отримання одноразової грошової допомоги за встановлення пам'ятного знаку на могилі загиблого захисника України. Про визначення права Лесів Марії Михайлівни на отримання одноразової грошової допомоги за встановлення пам'ятного знаку на могилі загиблого захисника України. Про визначення права Хомен Марти Григорівни на отримання одноразової грошової допомоги за встановлення пам'ятного знаку на могилі померлого захисника України. Затвердження рішення виконавчого комітету з питань управління комунальним майном, внесення змін до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Сколівської міської ради, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, про збільшення балансової вартості об'єктів комунальної власності міської ради, 31 про відмову у передачі в оренду теплотраси, про включення до переліку об'єктів комунальної власності Сколівської міської ради, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні об'єктів нерухомого майна, про приватизацію об'єктів комунальної власності Сколівської міської ради, про затвердження звіту про оцінку вартості майна, значить, про затвердження звіту з незалежної оцінки та збільшення балансової вартості об'єктів комунальної власності, про отримання благодійної допомоги від громадської організації «Інформаційний освітній центр «Імпульс», про передачу на баланс КП «Сколтеплоенерго» майна комунальної власності Сколівської міської ради, про внесення змін до рішення 65-ї сесії міської ради від 21.08.25 року номер 5798 про передачу майна військовій частині, про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права власності на земельну ділянку номер площею 0,0486 га кадастровий номер такий-то, адреса вулиця князя Святослава, для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. 41. Внесення змін в рішення 66-ї сесії міської ради від 04.09.25 року номер 5907 про затвердження мережі закладів загальної середньої освіти Сколівської міської ради на 25-27 навчальний рік, про припинення роботи дошкільного підрозділу та внесення змін до статуту Пришельницький заклад загальної середньої освіти першого-другого ступеня міської ради, про внесення змін до структури та штатної чисельності опорного закладу Сколівська академічна гімназія Сколівської міської ради, внесення змін до структури та штатної чисельності Верхньосовидненського закладу загальної середньої першого-третього ступенів імені Петра Яцка, про внесення змін в додаток 2 до рішення 62-ї сесії міської ради від 29.05.25 року номер 5599 про виготовлення детального плану території житлово-громадської забудови за адресою вулиці Івана Франка, село Коростів, про виготовлення детального плану території по зміні цільового призначення земельних ділянок для індивідуального садівництва чи будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою Героїв Маківки, місто Сколе, про виготовлення детального плану території житлової забудови за адресою вулиця Гірська, село Коростів, про затвердження детального плану території з метою визначення території можливого будівництва та експлуатації гідроелектростанції на річці Стрий та за межами населених пунктів село Межиброди та Нижня Синєвидна на території Сколівської міської ради та звіту про стратегічну екологічну оцінку, земельні питання і різне. Чи є у депутатів якісь доповнення до запропонованого порядку денного? Немає. Тоді ставлю на голосування запропонований порядок денний. Хто за? Проти? Утримались?
18 за.
18 за. Рішення прийнято. Дякую. Значить, я думаю, що ми, якщо говорити про регламент, ми справимося за 2,5 години, тому пропоную без перерви. Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримались?
18 за.
Прийнято рішення. Дякую. Значить, ні, ще одну секунду, поки ти йдеш, я просто хочу, щоб у нас в міжсесійний період відбулися, на жаль, дві трагічні події. Сьогодні чи завтра привезуть героя з міста Сколе Володимира Ваха. Значить, ми вам повідомимо додатково, який загинув. І за цей період помер староста села Труханів і Побук Дмитро Попович. Прошу вшанувати хвилину мовчання.
Дякую.
Подяка від нашого воїна Пазалівці Юрій. Командир, ну, ОСАВ дивізіону, а сам скоро став. Майор, на 24 роки. От, всім можу подякувати. Міська рада постійно допомагає їм.
Дякую.
А сам міністр може.
Дякую. Дякую. Я хочу від вашого імені, від себе особисто вручити подяку родині сержанта Деміцького Андрія Мироновича. Тут якраз є родина, батько і мати. Тому, бачите, навіть такі від військової частини є, з повагою командир військової частини А-1546, полковник Сергій Савченко. Дякую вам за сина і вирішили, щоб ми вам вручили. Дякую.
Золотої подяки від імені командування 107-ї Кременчуцької реактивної далекобійної артилерії я хочу долучити також, ну, наша заслуга з жінкою, то є безпосередньо, долучити педколектив Верхньосинякненської середньої школи, Дрогобицького нафтового коледжу, які формували характер, вміння, давали знання і навики, педагогічний колектив Івано-Франківського університету нафти і газу, також колективу Стрийського відділення бурових робіт, у штаті якого й дотепер знаходиться мій син, і громаді нашого селища, волонтерам, які по першому поклику допомагають з маскувальними сітками, із окопними свічками і у всіх потребах, які необхідні для ведення бойових дій. Дуже дякую, пане голову.
Дякую вам. Дякую вам.
Перепрошую, ми можемо піти.
Дякую вам. Все, всього доброго.
Все, дякую. Слава Україні!
Так. Продовження про приємне. Значить, у міжсесійний період у нас були годинники такі. Я зачитую, ми їм дякуємо за роботу і щоб вони у нас були здорові. Бажаємо всім всього найкращого. Ліско Галина, Ярослава, депутат міської ради, Петречко Василь, депутат міської ради, Чалко Володимир, депутат міської ради, і Марків Зенон, староста села Янина. Хай щастить вам всім. Дякую. Так, йдемо до порядку денного, так? Що немає бажаючих виступити більше поки що. Так, розгляд прогнозу міського бюджету на 26-28 роки.
Доброго дня, колеги. На сьогоднішню сесію ми підготували доволі багато питань, які попередньо розглянули на спільному депутатському засіданні двох комісій наших, дотичних до бюджетних питань, до фінансових показників. Це, власне, бюджетна комісія і гуманітарна. Першим з проєктів рішень пропонуємо розглянути прогноз міського бюджету Сколівської міської територіальної громади на 2026-2028 роки. <clears throat> Якщо пригадуєте, повернемося трошечки пару років назад. У 2021 році ми також розглядали прогноз. У 2022 році у зв'язку з оголошенням воєнного стану, збройною агресією Російської Федерації, норма статті 75.1 Бюджетного кодексу України про середньострокове прогнозування була призупинена, і аж у 2025 році за рекомендацією і наполегливими проханнями європейських наших партнерів норма відмінена, хоча, чесно кажучи, вона доволі є суперечлива, на нашу думку, і в нинішніх умовах і реаліях прогноз міського бюджету чи сільського, чи прогноз бюджету органів місцевого самоврядування на 3 роки, ну, він є доволі таким, його важко спрогнозувати, і він, ну, на нашу думку, не є зовсім правдоподібний. Але тим не менше є вимоги законодавства, ми повинні їх дотримуватись. На засіданні виконавчого комітету В серпні місяці, 26 серпня, ми за рішенням виконавчого комітету схвалили прогноз міського бюджету. Є там 11 додатків до нього, є пояснювальна записка. Цифри ґрунтуються на фактах, так, які ми маємо на нинішній день по надходженнях до міського бюджету. Цифри ґрунтуються на бюджетній декларації, цифри ґрунтуються на листах рекомендаційного характеру Міністерства фінансів, індекси, прогнозні показники мінімальної зарплати, прожиткового мінімуму, соціальних стандартів і так далі, і тому подібне. Чогось нового в прогнозі бюджету 2026-2028 років ми не передбачали, не прогнозували, скажімо так, все плюс-мінус стандартне. І хочу наголосити, що при розгляді проекту бюджету на 2026 рік, який ми невдовзі будемо розглядати, над яким ми працюємо, будуть зміни, будуть новації і будуть показники дещо іншими, в тому числі за рахунок того, що в прогнозі ми не передбачали коштів на публічні інвестиції. Я думаю, що в проєкті бюджету такі кошти будуть передбачатися, ну і будуть відповідно деякі зміни. Якщо є якісь питання, бо там, кажу, 11 додатків, цифр дуже багато і, можливо, точково є у когось якісь питання, щоб скажімо, не мучити вас цифрами.
Давайте мучити цифри. Не хочеш, щоб було. Ну, ми ж розуміємо, що якщо б ми, щоб війни не було, стабільність була, то воно більш правдоподібно. А так, то поки Мінфін хоче, так? Найбільше хоче Мінфін.
Мінфін хоче за рекомендаціями, наполегливими рекомендаціями і проханнями європейських наших партнерів, тому що одна з вимог Європи – приводьте бюджетне законодавство до наших побажань, пропозицій і так далі. Ну, Європа так живе. Європа живе і більш, скажімо, п'ятирічками, семирічками і так далі. Ну, нікуди від того не дінемося, хоча розуміємо, що воно є доволі таке.
Економічна стабільність надає можливість прогнозувати на багато років вперед. Але то таке, без критики. Зрозуміло. Якщо нема запитань, то тоді я ставлю на голосування проект рішення про розгляд прогнозу міського бюджету міської територіальної громади на 25-28 роки. Хто за, голосуємо. Проти? Утримались?
18 за.
Прийнято, дякую. Наступне.
Наступний проект рішення про затвердження звіту про виконання міського бюджету за січень-вересень 2025 року. Маємо звітний період, 3 квартали. Відповідно, пропонуємо затвердити звіт. Коротенько в двох словах скажу. Нарощуємо. Перше, за 9 місяців цього року ми вийшли на факт перевиконання 5%, 5,14 він у нас склав, майже 10,5 мільйонів, 10 мільйонів 448 тисяч 443 гривні. Я зараз говорю про загальний фонд. За всіма видами надходжень у нас є перевиконання за виключенням податку на доходи фізичних осіб. Я вже на комісії зазначав, що не будемо повертатися до того питання. Я думаю, що ми знаємо всі причини в цьому, але дякуючи нашій спільній роботі, за іншими показниками ми перекрили і, відповідно, завдяки чому вдалося досягти перевиконання 5%, яке можемо спрямовувати на видатки, на розвиток, на покращення інфраструктури, ну, зрешті, як ми це завжди робимо. За спеціальним фондом також у нас все непогано. Також маємо перевиконання коштів від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, що перебувають в комунальній власності, 3 мільйони 681 тисяча 195 гривень. За видатками трошки гірше, скажімо, виконання, але ми тут не втрачаємо оптимізму, тому що маємо такий факт, постанова про обмеження видатків діє, і десь не все вдалося зреалізувати, десь є обмеження законодавчого, так звані перша, друга, третя черга видатків, тому сподіваюся, що до кінця року нам вдасться все задумане, все заплановане зреалізувати і рухатися далі вперед. Також чекаю питання, може є, може якісь більш точкові, більш, ну, скажімо, когось цікавлять, бо також 4 додатки, цифр багато і відповідно.
Будь ласка.
Все зрозуміло? Якщо нема питань, тоді голосуємо. Прошу. Хто за? Проти? Утримались?
18 за.
Прийнято рішення, дякую.
Наступний проект рішення про уточнення обсягу міського бюджету на 2025 рік. Він в основному пов'язаний з тим, що я зазначав, маємо факт перевиконання, що по загальному фонду, що по спеціальному. Відповідно, пропонуємо кошти, які ми отримали від перевиконання дохідної частини загального спеціального фонду, спрямувати на видатки, а також маємо субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на суму 1 мільйон 810 тисяч 900 гривень кейтерингове харчування, то що держава свою частину вже, сподіваємося, до кінця року забезпечила. Якщо пригадуєте, на попередній сесії ми проголосували 604 тисячі гривень. За нашими розрахунками цього мало вистачити на місяць і тиждень, плюс-мінус так і сталося. Сподіваємося, що от мільйона 810 тисяч вистачить нам в повному обсязі, щоб забезпечити харчування учнів перших-четвертих класів гарячим харчуванням у всіх закладах загальної середньої освіти нашої громади. Відповідно, свою частку співфінансування 30%, оскільки у нас кейтерингове харчування станом на нинішній день відбувається, ми також пропонуємо спрямувати 1 мільйон <clears throat> майже 600 тисяч гривень, а також харчування учнів пільгових категорій 5-11 класів. Я думаю, ми всі знаємо, що 100% здійснюється харчування учнів пільгових категорій за рахунок коштів міського бюджету за рішенням сесії Сколівської міської ради, прийнятим в грудні минулого року. Крім того, знов-таки перевиконання. Пропонуємо спрямувати всі 10 мільйонів 448 тисяч 443 гривні на програму підтримки лікарні, 3 мільйони 198 300 на програму підтримки стоматологічної поліклініки, оплату енергоносіїв 100 тисяч гривень, по школах 15 тисяч гривень на оплату послуг, крім комунальних, майже 700 тисяч гривень на виплату заробітної плати працівникам культури, мистецькі школи, бібліотеки, музеї, Музей наш, палаци культури, центри дозвілля, 6,5 мільйонів в обласний бюджет для виконання програми розвитку дорожнього господарства, 7 тисяч гривень на субвенція, інша субвенція в районний бюджет Стрийського району для виконання програми підтримки спорту в Стрийському районі, дитячого спорту. Крім того, за зверненням розпорядників коштів пропонуємо перерозподілити видатки, в основному за рахунок зменшення видатків на програму землеустрою, на видатки соціального характеру, так би мовити, 200 тисяч гривень на програму підтримки обдарованих талановитих дітей, дітей з малозабезпечених сімей, дітей з числа сімей, які опинились в складних життєвих обставинах, 100 тисяч гривень на заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення. По відділу освіти пропонуємо збільшити обсяг видатків на виплату заробітної плати працівникам закладів дошкільної освіти. Я думаю, ми всі знаємо, про що йде мова. З 1 січня заднім числом, точніше з лютого, але заднім числом з 1 січня прийнято нову нормативну базу, що стосується нормативів навантаження педагогічних працівників закладів дошкільної освіти. Відповідно, це треба підкріпити коштами з тим, щоб не було провалля і була виплачена заробітна плата в грудні за грудень. Також про продукти харчування по закладах освіти я вже говорив, про розподіл видатків для своєчасної оплати за водопостачання та водовідведення. 100 тисяч гривень на виконання програми розвитку фізичної культури і спорту Сколівської міської ради, 200 тисяч гривень на виплату відряджень вихованцям дитячої юнацької спортивної школи. По даному проекту рішення в мене все.
Будь ласка, питання. Нема? Голосуємо. Уточнення обсягу міського бюджету на 25 рік. За. Проти? Утримались?
18 за.
Прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про уточнення обсягів споживання енергоносіїв в натуральних показниках на 2025 рік. Мова йде про уточнення, необхідність затвердження доведених лімітів споживання в натуральних показників в розрізі головних розпорядників коштів з урахуванням тих змін, які вносилися протягом року, і тих змін, які внесені вже рішенням про уточнення обсягу міського бюджету, щойно прийнятим. Мова йде знову таки про те, що натуральні показники слід необхідно Доведення обсягів споживання натуральних показників приводимо у відповідність до грошових, так би мовити, показників за кожним з головних розпорядників, за кожним з виду енергоносіїв. Також є додаток, відповідно, може, є в когось якісь питання.
Нема питань. Ставлю на голосування уточнення обсягів споживання енергоносіїв натуральних показників 25 рік. За. Проти. Утримались.
18 за.
Прийнято. Договір про міжбюджетний трансфер.
Пропонуємо затвердити договір про міжбюджетний трансферт, укладений між Львівською обласною військовою адміністрацією та Сколівською міською радою про спрямування коштів для оплати праці працівників, педагогічних працівників інклюзивно-ресурсного центру в сумі 702 тисячі 700 гривень. Кошти вже виділені, вже йде фінансування. На попередньому засіданні виконавчого комітету ми розподілили видатки відповідно до розпорядження голови Львівської обласної військової адміністрації з тим, щоб не створювати затримок у заробітній платі педагогічним працівникам ІРЦ, оскільки, якщо ми пригадуємо, попередньо кошти були передбачені на 8 місяців, а тепер ж обласний бюджет виділив на решту 4 місяці, тобто з вересня по грудень місяць. По даному проекту рішення в мене все.
Зрозуміло. Нема питань? Голосуємо. За. Проти. Утримались.
18 за.
Прийнято.
Наступний проект рішення про виділення коштів обласному бюджету Львівської області за зверненням Департаменту дорожнього господарства Львівської обласної державної адміністрації від 1 жовтня 2025 року. Пропонуємо виділити 2025 року із загального